Росія не здатна проводити скоординовані оборонні операції на всій лінії фронту. Такого висновку дійшли аналітики вивчення війни. Погрози глави Чечні Рамзана Кадирова перекинути свої війська до Бахмуту з інших ділянок фронту могли бути шантажем російського військового командування для виділення боєприпасів для найманців П В К «Вагнер». Про е, це об'єднання ми говорили з Ольгою Смаглюк. Оскільки начальник російського генштабу Герасимов вимушений поступатися вимогам командирів окремих підрозділів, виникають сумніви щодо спроможності окупантів здійснювати узгоджену оборонну кампанію на всій лінії фронту.
І зараз з нами на зв'язку Сергій Череватий, речник Східного угруповання Збройних сил України. Пане Сергію, бажаємо здоров'я.
Бажаю здоров'я навзаєм.
Отже, неодноразово повідомлялося, в тому числі і Генштабом, що у росіян нав'язлива ідея взяти Бахмут до дев'ятого травня. Яка наразі ситуація там?
Так, вони продовжують е, намагатися взяти це місто в фортецю. двадцять дев'ять разів за цю добу відбулися боєзіткнення на цьому напрямку. чотириста п'ятнадцять разів ворог завдавав ударів е, ствольної та реактивної артилерії по нашим позиціям. шість авіанальотів відбулося, сто двадцять чотири окупанта в цих боях знищено, сто шістдесят чотири зазнали поранень. Також підбито ворожий танк Т сімдесят два, дві станції радіоелектронної боротьби «Стриж» і п'ять складів з боєприпасами польових.
Скажіть, будь ласка, от про Пригожина ми згадали, він істерично заявляв про відсутність боєприпасів. Чи спостерігають наші захисники снарядний голод у ворога? Чи це така маніпуляція власною владою? І чи є все-таки у них узгоджена оборонна кампанія по всій лінії фронту?
Ну, звичайно, що це, по-перше, тут ви задали таке комплексне питання. По-перше, звичайно, немає ніякого снарядного голоду. Це абсолютно не відповідає дійсності. Можливо, дещо зменшили їм пайку снарядну, але там більш ніж достатньо снарядів, щоб гатити по наших позиціях. чотириста п'ятнадцять разів за цю добу, чотириста вісімдесят дев'ять за попередню добу було обстрілів наших позицій. Це, це яскраво свідчить про те, що в середньому на нашому, в нашій операційній зоні більше двадцяти п'яти тисяч ворог використовує снарядів за добу. Це Бахмутський і Лимано-Куп'янський напрямки. Від, ну і, звичайно, що значна частина з яких в тому числі на Бахмуті. Відтак, те, що у них сегментоване це угрупування, складається з різних і цієї злочинної організації Вагнера, яка взагалі не піддається навіть російським законам, ну, не має права існувати, не кажучи вже про міжнародні якісь угоди.
Протистояння є між керівництвом стандартним, армійським, яке хоч і злочинне, але виховувалося в певній ієрархії, ієрархії військовій, проходило певні етапи служби, і тут виходить якась незрозуміла людина з злочинним бекграундом в в'язниці і розповідає, як вони не вміють воювати. Зрозуміло, це провокує конфлікти, зрозуміло, що... Але головне, чим покликані заяви Пригожина, тим, що він взяв на себе військово, військові певні зобов'язання, не здатен їх виконати, в тому числі по взяттю Бахмуту, і придумує ці несенітниці про снарядний голод, хоча насправді головна його проблема – це постійне знищення особового складу нашими силами оборони, а відтак і неможливість їх поповнити, тому що з в'язниць в силу декількох причин йому не дають людей, не дає сама влада, і в'язні не дуже прагнуть іти, тому що розуміють, що це квиток в одну сторону.
А про які втрати ворога ми можемо говорити в ефірі?
Ну, як недавно заявив представник, координатор з питань стратегічної комунікації Ради національної безпеки контрадмірал Джон Кірбі з Сполучених Штатів Америки, йдеться про сто тисяч втрат, з яких двадцять тисяч – це летальні втрати на напрямку Бахмуту за дев'ять місяців. Відтак ми можемо говорити, що це ще дуже консервативний підрахунок, і я думаю, що подальша верифікація цих втрат приведе тільки до їхнього збільшення. Це природній процес, адже ворог використовував, по суті, безперервні атаки, які вже назвали західні аналітики м'ясними, і це був їхній головний метод ведення війни. І зрозуміло, що ми знову ж таки в'яжемо в діалектичний зв'язок, що всі ці заяви зараз протягом місяця, про, щоб привернути до себе увагу, якраз покликані тим, що не снарядний в них голод, а голод з особовим складом. Відтак нікого посилати, якщо так і далі продовжиться, нікого буде посилати в атаку.
Зрозуміло, пане Сергію, дякуємо вам. Сергій Череватий, речник Східного угруповання Збройних сил України, був разом з нами наживо.